Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz.
Так, Даша. Є. Є. Аліна, бачу, є. Так, у нас сьогодні немає тільки малой і другої Аліни. Хтось знає, що з ними трапилось? Може, захворіли чи що? Ну, добре, як ніхто не знає, то посидіть, будь ласка, десять хвилинок, я зараз прийду, тільки, будь ласка, третій А, тихесенько. Алін, може, ми розкажемо Наталі Володимирівні? Ні, Даш, ти що, ми спочатку должны їм сказати, що у нас є це відео, показати його і шантажувати їх. З них теж можна якусь користь отримати. Точно, ти права. Ну, а потім же ж ми розкажемо Наталі Володимирівні? Ну, понятне діло. А як ти думаєш, куди вони ділись, що вони досі прогулюють? Не знаю, але якщо вони два дня подряд прогулюють, то їм же від цього хуже. Ну да, дві самостійні вже пропустили, і третя зараз буде по укрмові. Ну це ж вже не наші проблеми. Та да, я вже не дождусь, щоб розказати Наталі Володимирівні.
Алло?
Алло, Лен, добрий день. Це Наталя Володимирівна, вчителька малой. Е, Мама ваша сказала телефонувати е, на цій неділі тобі, якщо щось трапиться.
А, м, да, да, Наталья Володимирівна, добрий день. Е, Да, мама ще в Києві. Под- Подожди, а що, щось трапилось?
Ну, ви просто не попередили мене, що малої не буде, того я дзвоню спитати, чи все добре.
А, ну, да, да. Е, Все хорошо, дякую.
А що вчора трапилось?
А що вчора трапилось?
Ну, коли мала вчора пішла після третього уроку і навіть не попередила, не підійшла, нічого не сказала.
А, да? А, в, е, в смысле, а, да, е, да, да, це я. Е, Я їй сказала, я їй, е, вона, у неї простуда, і вона попросилась е, піти домой, я їй разрешила.
А, а ця м, а, а, Аліна.
А Аліна, ем, Алін, а що Аліна?
Ну, вона теж вчора пішла після третього уроку, і сьогодні її також нема в школі.
А, е, вона ж теж заразилась від малої. У, е, у неї даже ще там хуже. Шо, а ну, подожди, сейчас ось якраз мала. Що, що мала? А, да, Аліна теж заболіла, Наталья Володимирівна питає. Да, Наталья Володимирівна, вона теж боліє.
А, все, добре, Лен, я, я, я зрозуміла. Хорошо. Ну, ну, все равно, як мала прийде, будь ласка, передайте чи справку, чи записку, чи там уже як мама приїде, чи ти напишеш, добре?
Да, да, звичайно, да.
Ага, ну добре тоді, до побачення.
Угу, до, до побачення. І де це мале гімно? Мала, ти тут? Я купила три кілограма баунті і дві великі банки нутели. Будеш? Походу, її дома немає. Привіт. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку, а в коментарях напишіть, куди поділась мала. Я її ніде не можу знайти. Можливо, хтось з вас знає. Пишіть коментарі, будь ласка. Так.
Може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте.
Очень хорошо, це вже интересно. Так, Аліні. Аліна, Аліна. Та здрасте, чоб в мене був номер Аліни? О, Даша, Даша, Даша ходила до Мар'яни. Значить, надо звонить Мар'яні на гімнастику.
Алло.
Алло, Мар'ян, привіт. Це Лена. До тебе моя сестра менше ходила, мала, помниш? Вона у тебе ще зуб вибила. Е, Твій Даніл, брат, з нею учиться.
А, да, Лен, привет.
Чуєш, дай, пожалуйста, номер э, этой Даши, що ходить до тебе на гімнастику, ну, їхньої однокласниці.
А, да, добре, щас тобі скину, є номер, да.
Ага, спасибо. А, Мар'ян, чуєш, подожди, а Даня де? Дома?
Та ні, він в школі.
А, понятно. Ну, хорошо, скинь мені тогда номер.
Ага, давай зараз.
Спасибо.
Мала, попробуй ще раз позвонить.
Аліна, ти що, блін, не шариш, чи що, що якщо у тебе нема зв'язку, то у мене на телефоні його теж нема.
Мала, уже десять тридцать. Ты понимаешь, что мы тут просидели, блин, всю ночь?
А, да, вот воно що. Ха, а я думала, що ми по домам просиділи всю ночь, блін, Аліна. Конечно, понимаю.
Ну так зроби, блін, щось.
Давай, хорошо, давай, зроби, зроби, ти ж, ти ж така розумна у нас. Тільки можеш на мене наїжджати, сама теж нічого не можеш зробити.
Потому що це все через тебе, через твої дурацькі ідеї.
Так, коняка, я бачу, тобі тут не дуже погано живеться, да? Ти ще хочеш, блін, оце та без зуба остаться?
А що ти крутишся?
Та я хочу.
А, ну да, я тоже. Тільки я вже так сильно хочу, що я вже даже не чувствую, блін, от болі.
А я якраз, Аліночка, вже чувствую, як там тепленьке вилазить, блін.
Ти що, не вздумай. Ти що, хочеш, щоб я тут ще твої какахи, блін, нюхала, чи що? Фу.
А що мені робити, Аліна, предлагаєш? Я і так, блін, їх уже два часа, блін, глотаю. А вони туди, я їх обратно, вони туди, я обратно.
Значить, іще парочку часов поглотаєш, нічого з тобою не случится.
Да, Аліночка, не случится. Угу. Потом як бомбане, блін, за один раз, що ми тут і в чаді, блін.
Значить, давай, вставай і дальше кричи, щоб нас, блін, почули.
Я не можу, я вже охрипла, блін, хватит. І вообще, мені противопоказано сейчас вставать. Слава Богу, що хоч ця морозилка, блін, розморозилася, стало трошки тепліше.
Та да. Чуєш, ну, я не хочу помирати тут, надо щось придумати.
Що ти, блін, Аліна, придумать можеш? Двері захлопнуті, між прочим. Я пыталась туда бумажечку просунуть, ти що, забула? Даже не пролазить, блін.
Не знаю, якось треба зв'язок ловить.
Угу, давай, заліземо так по полкам отак наверх і будемо з телефонами зв'язок ловить, да?
О, так точно, всегда ж зверху краще лове.
Що, реально?
Ну да.
Ну так давай, лізь.
А ні, давай ти, я боюсь.
Ух ти, перелякана, блін, Аліна. Ай.
А ну, Алін, подожди. Алло, да, хто це?
Алло, Даш, привіт, це Лена, малой сестра.
А, ну, добрий день.
Даша, ну скажи мені, пожалуйста, ти вчора нічого такого подозрительного тобі мала не казала, чого вона після третього уроку пішла додому?
А чого ти питаєш?
Ну, мені надо знати, неважно зачем.
Ну, м, блін.
Шо, блін?
А що тобі мала сама не розкаже, чого вона пішла?
Боже, я знаю, чого вона пішла. Мені просто надо знати, чи нічого там в школі вчора не було такого подозрительного просто, і все, чого вона вирішила піти домой. Просто скажи, знаєш чи ні?
Ну, да, вони з Аліною просто зібрались і пішли.
Додому?
Не знаю.
Ладно, все, давай. То ще Даша перелякана.
Тю, странно.
Да, странненько. Де її шукати тепер?
А в нас же ж сьогодні самостійна.
А почем?
По укрмові.
Та задрали, блін, кожен день ці самостійні, вони дадуть, блін, дітям нормально пожить чи ні?
Ну що, є зв'язок?
Та ось только сейчас, кажись, одна палочка пробилась.
Ну так звони бігом, поки є.
Кому?
Мала, кому? Лені, блін, звони.
Ти що, Аліна, блін, вообще ми не спім отсюда, даже вийти, вона мене вже кокне.
Здрасте, а кому ти предлагаешь?
Ну, давай твоїй мамі.
Пф, не, ти що, вообще чи що?
А, бачиш, як мене з Леною підставлять, так аж бігом, а як твоїй мамі, так ти що?
Чу, блін, ну так а кому?
Блін, я не знаю.
Ого.
Ай, блін.
Ти як?
А, рука, блін, вдарилась.
Пофіг, мала, на руку, давай лізь, у тебе друга є рука, другой лови зв'язок.
Сама, блін, Аліна, лізь. На, на, давай, лізь, вперед.
Боже, <gasps> наконец-то!
А вдруг там Лена?
Иди ты, блин.
Блін. Боже, як тут хорошо, да, коняк?
Да-да. Мала, сколько время?
одиннадцать двадцать.
Так мы сейчас успеваем на контрольну.
Ты что, коняк, прикалываешься совсем, блин? Яке контрольно? Їсти, пить водичку і какать.
А що, лучше просто піти додому, да? І що ти Лені скажеш? Що ти просто дуже-дуже рано пішла ще вчора в школу, да? І, і пропала.
Капец. Лена мені звонила двадцать семь раз.
Ну, пожалуйста, і що, ти досі хочеш додому?
А, нет, знаешь, Лена, <laughs> я тут подумала. В школу, значит, в школу. Пошли.
Ну вот, а так Все нормально.
А, понятно. Як там мала?
А, мала, та нічого, нормально в школі, у неї там сьогодні якась контрольна важна.
А що вона трубку не бере, я їй дзвонила?
Ну, мам, ну, чого вона брала трубку, якщо у неї контрольна, вона, наверное, телефон просто виключила і все.
Тю, чоб вона його виключала?
Мам, я не знаю, ну це- це ж мала. Вона утром встала, поперла в школу, і все, я її не бачила. Прийде зі школи, спрошу, чого вона трубку не бере.
Ну, хорошо, добре тоді.
А що ти, коли ти їдеш домой? Мені ще довго тут з нею нянчиться?
Ой, Лен, я не знаю, тут така волокіта з цією больницею, поки нічого не кажу.
Хорошо, ладно, давай.
Да, давай, позвониш.
Угу, давай.
Угу.
Слава Богу.
Алін, подожди.
Що?
Лена звоне. <clears throat> Алло, да, Лен.
Ти де?
В смысле де? В школі.
В якої школі? Ти там завчора як ушла, так і не появлялась. Де ти шляєшся?
Лен, ти що гониш? А? Я в школі, ти що, мені не віриш?
Быстрее.
Мала, мені Наталя Володимирівна дзвонила, ти не в школі.
Тю, та хочеш, включи відеозв'язок.
Давай, давай, включай.
Ну.
А ну покрутись.
Та я в Лена в школі, воно, дивися. Бачиш?
Мала, де ти була до цього?
Дома я була, блін, утром проснулась, е, поїла і бігом пішла з конякою в школу.
Так, все, щоб після школи ти сразу була дома, понятно? Потому що вихватиш.
Поняла?
Давай.
Іди, Лена, блін, колядуй. Ну що, коняк, погнали?
Пошли. Алін, де ви прийшли?
Вечір в хату всім.
І де це ви були?
А воно тобі, Дашенька, надо?
А вас, вообще-то, Наталя Володимирівна вже відмітила як відсутніх.
Були відсутні, а тепер присутні. Все, питання є, питань нема. Всім дякуємо за увагу.
А я знаю, що ви прогулювали школу.
Та ти що, Дашенька, і що? А ми не скриваємо ні від кого. Це що, якась новина?
Дві тупорилі малолетки ще й вдобавок і курите?
Ми не курим вообще-то, Аліночка, представ собі, да, коняк?
Да, чоб це ми вдруг курили?
Вони, походу, повелись.
Курили, курили, ми вообще-то з Аліною все бачили.
А, та ти що, що серйозно? Блін, а як? Ми ж так ховались з Аліною, да, Алін, блін? Як ви нас вообще побачили?
Погано ви ховались, ми все розкажемо Наталі Володимирівні з Аліною, да, Алін? Да, і вас вообще-то визовуть до директора з вашими мамами.
Опачки, а що такое? Жим-жим, да? Сразу по- поняли, що ми тут найкрутіші і сразу хочете нас слить? Так я вас трошки огорчу, у вас нічого не получится. Потому що, потому що вам просто ніхто не повірить. У вас нема ніяких доказательств.
Вообще-то у нас є доказательства.
Угу, да, Дашенька, единственное доказательство, яке в тебе вообще може бути по жизни, <laughs> це справка про твою болячку на голову. <laughs>
Вообще-то ми сняли, що ви курите, і я советую вам робити то, що ми вам скажемо.
Ну що, як вам відео? Ну що, все? Вже не смішно, зразу роти свої позакривали, да? Капець.
Дебілки! Понятно, кто вы? Попробуйте только комусь показать. Попробуйте, давайте, рискніть. Можете прямо сейчас идти, я вас, блин, на ремни поріжу, понятно? Вот так.
Так, третя, закриваємо вже роти, вже розпочався урок. О, дівчата, а де ви були?
Е, Добрий день, Наталья Володимирівна, а ми трошечки запізнились.
На що ж ви хворі прийшли?
А, <coughs> да, <coughs> Наталья Володимирівна, е, приболіли, стали трошки вже краще, і ми прийшли, ми ж не можемо пропустити контрольну роботу по укрмові.
Боже, та перездали б уже ту контрольну потім, попозже. Ну на що ви щас і... Ну хтось оце щас підхватить і почнеться по всьому класу, по всій школі.
Та, <coughs> нічого, нормально, Наталья Володимирівна, ми вже з конякою бахнули, е, е, випили это, терафлю, і все пройшло.
Е, д- Да, Наталья Володимирівна, уже все добре. Е, Це якийсь був вірус е, б- быстро проходящий. Ой, ну дивіться мені, дівчата. Так, добре, все, у нас зараз самостійна робота, не гаємо час. Діставайте подвійні листочки, я вам поки зараз завдання підготую.
Коняк, що будемо з ними робити?
Не знаю, мала, ти придумала це все, ти тепер давай викручуйся.
Та ти що, Ліночка, ти така розумна, блін, а сама як бля, отак оту карташину, блін, гарячу в роті бабляла, дим пускала, так нічого, да? Так я не була виновата.
Все, тихо.